Якщо він десь буде руку за вірьовку заводити, виводиш з-під руки вірьовку. Ну, я не буду тобі ляпати зараз під руку. Це в мене така просто привичка багато говорити, це нічого. Це багатьох нервує, але хто звик, той відноситься з розумінням. Ну як воно?
Та люкс.
А, ну все.
Він же все не говорить, я просто знімаю вже. <laughs>
Немає як на Шанкаї до прыжка 2 секунди. Чекай. Подожди, ну добре, мені так буде його фоткати, отак буде.
Пригати, відштовхуватись чи так просто стрибати?
Та мені добре так буде.
А тобі пригати на червону кришу, відштовхуватися і летіти.
Считати? Ні, я вам скажу.
Саменький, да?
Руки бажано в сторону. Ага. Ну що, я пригаю.
Давай, вали. От і є, красавчик.
Чітко.
І в мене чітко.
Саня, висота яка?
Ага.
Скільки? Зашибися. А хто за контролькою буде бігати? І випустив ти його отлично, Вова.
Спускай.
Так, чуєш, Вов? Следующий клієнт мій на випуск.